Я його покормила хорошо утром. Його, да. А сама не можу пропхнути нічого. Це все время тут стоїть, вони ж каби все время падають, снаряди падають і гради. По мене приїжджали позавчора, а я іще на кирпичах доварювала собакам кашу. Кажу, приїдьте завтра. А потім вже, коли я попала під гради на огороді, під смородиною в себе, тоді вже я вирішила точно їхати. Там згоріла повністю, пряме попадання було, а я рядом з ним 5 метрів.
Динаміка евакуації зараз тримається на одному рівні, вона і не менше, і не більше. Буквально завчора було евакуйовано в цей центр 356 людей, серед них 313 людей дорослих, 39 дітей і 4 людини з інвалідністю.
Не, я имею в виду, мы ж там выгружались обычно. На входе? Да. Зачем?
Чути взрывы, все, хата ходором ходить. Ну, ми вже на все плюнули, все бросили, все те, що нажили, просто спасали дитину. А так, там ще є люди, що живуть і не збираються виїжджати. Ну, ми спасали дитину.
Носочки, полотенца, короче, там все, що надо. Это ж ви ще будете отримувати, так що не переживайте, это только ми даємо. Тримайте.
47 благодійних організацій залучено в евакуаційний процес. На трьох напрямках роботи зараз це Липецький, Вовчанський і Золочівський напрямок. Окремо є бригади волонтерські, які працюють по маломобільним людям, які виїжджають зі спеціальним обладнанням. Окремо є бригади волонтерські, які працюють з вивозом тварин.
У нас є опція поселення людей. Тобто є МТП, місця тимчасового проживання, котре надає область, а також місто. У нас є всі контакти, розуміння кількості місць, ми їм телефонуємо і відповідно до цього розселяємо людей, якщо в них є така потреба. Знов люди можуть вирішити поїхати до своїх родичів, виїхати в іншу область, виїхати за кордон і так далі. Ми розповідаємо, головне інформувати людей про можливості, котрі є.
Вовчанський напрямок.
Спочатку тут вас будуть. А є тут поряд з гуртожитком, що тут магазини, якісь садочки?
Вони приїжджають до нас, ми оформлюємо документи, заводимо до кімнати, і вони починають мешкати. Термінів ніяких, все залежить від них самих. Захотіли сьогодні з'їхати, з'їхали сьогодні, все. Єдине, за що платять, це за інтернет.
Це якраз ось дві кімнати ми виділили під сім'ю з шести чоловік. Давайте пройдемо, подивимось. Добрий день.
Добрий день. Заходьте, будь ласка.
Я ніколи не думав, що нас так зустрінуть. Ми ж їхали в білий світ. Оце, що на мені було, в тому я і нічого з собою навіть взяти не успів. От. А тут приїхали, нам усе, нам видали карточки, і тут треба отримати, і тут треба отримати. А ми поки наполучали, ми вже в руках його вдержати не можемо.
Всі умови взагалі тут і вода гаряча, і є душ, от, і є де зварити. Якби не та посуда, яку нам видали, ми б не знали, що робити. Люди, не жалійте ні за чим, не жалійте, жалійте себе, жалійте своє життя, бо життя – це саме-саме цінне, що дано нам від Бога. Виїжджайте, евакуюйтеся, визивайте волонтерів.
Видите, вот это все постельное белье, это на улице.